Як внутрішнє чуття врятувало вам життя? Історія не моя, а моєї мами. Мені було п'ять років. Ми з мамою пішли в гості до її подруги, хотіли пообідати і подивитись на її нове кошеня. Підіймаючись по під'їзній доріжці, мама зупинилась, щоб роздивитись фасад будинку. Вона помітила, що всі вікна, які виходили на вулицю, були зачинені і зашторені. Це було дуже незвично для її подруги, яка любила через вікно спостерігати за птахами на годівницях, встановлених по всьому двору. Вона швидко взяла мене на руки і повернулась назад по під'їзній доріжці. Я запротестувала, що голодна і хочу побачити кошеня, але матуся заспокоїла мене і віднесла додому. Це було наприкінці сімдесятих, ще до появи мобільних телефонів. Вона кілька разів дзвонила подрузі, а потім зателефонувала моєму батькові і попросила його перевірити, як там її товаришка, бо хвилювалась за неї. Мама мала рацію, що непокоїлась. Над її подругою вчинив наругу, а потім вбив якийсь нелюд. Його так і не спіймали. Щось у цих запнутих шторах насторожило мою матір і відігнало від того будинку. А нас, можливо, врятувало від зустрічі зі злочинцем. Мені було вісімнадцять, я щойно закінчила школу і влаштувалась на роботу в нововідкриту піцерію. У колективі була молодь приблизно мого віку, і я швидко подружилась з дівчиною, яка там працювала. Однак був там один хлопець, мабуть, на рік чи два старший за мене, який викликав у мене неприємні відчуття. Мені просто було некомфортно перебувати поруч з ним. Він не робив нічого дивного, тільки залицявся до мене і просив мій номер телефону, але у мене вже був хлопець, тож я постійно відмовляла йому. Він ніколи не грубіянив, не казав нічого образливого, тож у мене не було реальних причин вважати, що з ним щось не так, але те неприємне відчуття нікуди не зникало. Іноді під час роботи я відчувала, що на мене хтось дивиться. Я оберталась і бачила, що він стежить за мною з іншого боку кухні. Пригадую, як сказала дівчині, з якою подружила, що відчуваю, з цим хлопцем щось не так, і від нього в мене мурашки по шкірі. Інший колега, який ходив з ним до школи, підслухав нашу розмову. Він сказав мені, що розуміє, що його друг може здаватись дивним і неприємним, але він абсолютно нешкідливий. Ми з подругою спробували віджартуватись, але вона теж погодилась, що тут щось нечисто. Я завжди брала вечірню зміну, щоб мати змогу вийти на роботу після занять у коледжі. Однієї ночі той дивакуватий хлопець пішов з роботи десь за годину чи дві до закриття, коли його зміна закінчилась, а я залишилась і допрацювала за своїм розкладом. Через пару годин зачинила піцерію, вийшла і пішла до своєї машини. Було близько першої ночі, навколо непроглядна темрява. Коли я підходила до машини, помітила ще когось на стоянці. Це був той страхітливий чувак. Він просто стояв там, стежив за мною. Його машина досі була на парковці, тобто він не чекав, щоб його хтось підвіз. Він просто вичікував, коли я вийду. Я сіла в авто і відчула неймовірну тривогу.
Поїхала додому, розповіла своєму партнеру про те, що сталося, а потім відправила своєму менеджеру повідомлення, в якому попросила вибачення і сказала, що більше не можу там працювати, бо цей підозрілий тип мене лякає, тому це був мій останній робочий день. Більше я туди не поверталась. Приблизно через місяць я побачила в новинах сюжет. Той жахливий хлопець з піцерії переслідував дівчину, з якою я дружила, вночі після завершення робочої зміни. Потім перечекав біля її будинку в темряві, вдерся туди, коли всі спали, вбив її батька. Саму дівчину тримав в заручниках, знущаючись з неї кілька годин, поки поліція і спецпризначенці намагались витягти його з будинку. Я досі часто думаю про ту дівчину і відчуваю щиру провину через те, що з нею трапилось, наче я могла щось зробити, щоб запобігти цьому, але не зробила. Я їхав під гору за вантажівкою з бортовою платформою, яка перевозила двотаврові балки. Уявив, як вони зісковзують з машини і врізаються в лобове скло. Я змінив смугу руху, щоб не залишатись позаду вантажівки, і через дві секунди сталеві балки сповзли на дорогу, на те місце, де мало б знаходитись моє авто, сиплячи іскрами і пробиваючи дорожнє покриття. Це було жахливо. Я й сьогодні ні за що не поїду позаду вантажівки, якщо на ній є щось не закріплене. Я була вагітна на дуже ранньому терміні, і у мене почалися сильні болі з правого боку живота. Настільки сильні, що я прокидалась посеред ночі і не могла ні закричати, ні поворухнутись. Наступного дня я пішла до лікаря. Він сказав, що я істеричка і що це абсолютно нормально відчувати біль під час вагітності. Він відмовився направити мене до акушера-гінеколога і сказав, що я можу піти до приватного лікаря, якщо це така велика проблема. Я пішла на приватне обстеження, і там виявилось, що у мене позаматкова вагітність. Плід застряг у матковій трубі, труба розірвалась, і у мене почалась внутрішня кровотеча. Мене негайно відвезли в лікарню і тієї ж ночі зробили операцію з видалення труби. Якби я не зробила це обстеження, то померла б уві сні тієї ж ночі через внутрішню кровотечу. Не моє життя, а життя мого сина. Я була на тридцять третьому тижні вагітності і помітила, що мій син не штовхається так, як зазвичай. Я почекала день, але нічого не змінилось. Незважаючи на поради лікарів і родичів, які казали, що я повинна залишитись вдома і що він менше рухається, тому що йому просто не вистачає місця, я поїхала у відділення невідкладної допомоги. Тієї ж ночі народила свого сина через дистрес плода. Пуповина обвелась навколо його шиї вісім разів, а важив він всього один і тридцять шість кілограма. Він провів тридцять днів у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Зараз йому два роки.
Життя не врятувало, але точно допомогло уникнути серйозних травм. Біля нашого дому була майстерня, і ми забронювали її на пару годин, щоб виконати певні роботи. Бред подумав, що буде весело прикласти цвяхозабивний пістолет до чиєїсь руки. Ми обидва відчитали його за це, але він відповів: «Все в порядку, я перевірив, у ньому немає цвяхів». А потім застосував його на столі, і бац, пробив стіл наскрізь. Виявилося, що хоча в ньому не було цвяхів, ударний механізм защемило всередині, і він встромився в стіл, перш ніж повернутись назад у вихідне положення. Відтоді Бред більше ніколи не зв'язувався з цвяхозабивними пістолетами. Коли мені було років тринадцять, я вранці прямувала до автобусної зупинки. Повз мене дуже повільно проїхав автомобіль, і це викликало у мене тривогу. Коли машина проминула мене, я зиркнула через плече і побачила, що вона різко розвертається. Я відразу ж кинулась уперед, проскочила крізь кущі, перетнула кілька під'їзних доріжок і натрапила на сусіда, який мив свою машину. Я озирнулась туди, звідки щойно втекла. Дивне авто зупинилось, з нього вийшов дуже моторошний чувак і почав заглядати в кущі. Не знаю, чи я б загинула, але мені точно було б не переливки. Одного разу я поверталась з магазину зі своєю подругою. Ми вже були в сусідньому кварталі біля невеликого парку. Там було досить безпечно. Вона була в навушниках, а я ні. У цей момент я помітила білий фургон, який рухався позаду нас від парковки крамниці. Я не надала цьому значення, але потім побачила, що вікна були тоновані, тобто темні. Це стало першим тривожним дзвіночком, і саме тоді я насторожилась. Ми пройшли ще дві хвилини. Машина продовжувала їхати. В автомобілі були два хлопці. Один з них опустив вікно, посміхнувся мені, а потім звернувся до водія. Він говорив іспанською, як і я. Я впевнена, що почула, як він сказав: «Це буде легко, еге ж?» Потім я помітила, що фургон збирається паркуватись поруч з нами. У цю мить моя подруга теж звернула на них увагу і подивилась на мене. Один з чоловіків спробував заговорити з нами, але ми щодуху помчали тротуаром до парку. Там завжди гуляли люди з собаками, тож це було найбезпечніше місце на той момент. Було близько шістнадцятої нуль нуль, тож не так вже й пізно. Але якби ми йшли далі, як зазвичай, уявляю, що могло б статись. Моя бабуся випадково врятувала життя моїй мамі, не дозволивши їй піти на ночівлю, коли та була молодшою. Вночі батько вбив усю свою сім'ю і, ймовірно, вбив би мою матір, якби вона там опинилась.
Ще один дивовижний збіг обставин, завдяки якому я живу. Коли моя мама навчалась в старших класах, вона посперечалась з найкращою подругою через те, хто з них покатається на задньому сидінні нового мотоцикла їхнього друга. Мама програла суперечку, тож її подруга сіла на байк і поїхала. Вона більше ніколи їх не бачила, тому що і подруга, і хлопець загинули в аварії під час тієї поїздки. Я дуже пізно поверталась додому. На дорозі було мало машин. Я під'їхала до світлофора, і коли загорілось зелене світло, щось всередині мене сказало: не їдь поки що. І в цю ж мить переді мною на всій швидкості промчав фургон на червоне. Передчуття друга врятувало мене. Я щойно закінчив вести нараду, і друг сказав: ти не дуже добре виглядаєш. Я тільки-но повернувся з дайвінгу в Червоному морі на вихідних і подумав, що просто втомився. Приятель сказав: ні, друже, я відвезу тебе до лікарні. Лікар у місцевій клініці кілька разів тицнув мене пальцем і сказав: везіть його у відділення невідкладної допомоги і скажіть, що це апендицит. Менш ніж через дев'яносто хвилин я опинився в операційній. Хірург сказав, що через дві-три години апендикс би розірвався. Я жив один, і ніхто б не помітив моєї відсутності до наступного дня. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А коли передчуття врятувало життя вам, напишіть в коментарях.